До меморіалу вічної слави направляється міні-парад, у якому беруть участь територіальна громада, жителі селища та школярі. Серед гостей голова Нікопольської районної державної адміністрації, депутат обласної ради, голова Нікопольської районної організації партії регіонів Сергій Петрович Воронов.
шістдесят сім років, як відлунали залпи перемоги. Великою ціною далася перемога. шістдесят країн світу були задіяні у цій страшній війні. Сьогодні, завдячуючи нашому губернатору Вілкулу Олександру Юрійовичу, депутатському корпусу, робиться все можливе для того, щоб пам'ять жила. Я хочу від себе особисто, від колегії районної державної адміністрації, від Матюка Миколи Степановича, від депутатського корпусу районної ради низько вклонитися нашим шановним ветеранам, сказати слова вдячності за мирне небо, за те, що сьогодні ми працюємо.
Ветеранів, які прийшли на мітинг, було небагато. Найстарішому із них сто один рік. Дідусь не зміг прийти на захід за станом свого здоров'я. Цього року особливо відчутно, учасників Великої Вітчизняної значно поменшало. На демонстрацію привели дітей, щоб пам'ятали, з повітряними кульками і живими квітами у руках вони вітають останніх героїв Великої Вітчизняної.
Нехай же мирним буде наше небо, нехай сміються діти на землі, нехай цвіте, як маківка країна, любов і доброта увійдуть кожен дім.
Для переможців звучали пісні бойової слави. Їх підготували творчі колективи селища. Вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Мітинг було завершено урочистим покладанням квітів до меморіалу вічної слави у селищі Червоногригорівка.
Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса.